Питання: чому сьогодні СПА басейн у глемпінгу – це не просто розкіш, а новий стандарт відпочинку? Уявіть собі, ви прокидаєтесь серед природи, пташки співають, а під ногами тепла вода з гідромасажем. Це не фантазія, це глемпінг від SpaGalaxy. СПА-басейн перетворює будь-який намет чи котедж на міні-курорт, додає естетики та комфорту. Це не лише про релакс, а й про ефект вау для гостей, які шукають нестандартні враження. Крім того, сучасні моделі працюють тихо, економно та легко підтримуються, бо вам не потрібно хвилюватися про догляд. А для власників це ще й інвестиція. Задоволені гості повертаються, залишають відгуки та радять друзям. Отже, якщо ви мрієте про глемпінг із родзинкою, обирайте СПА-басейн від SpaGalaxy. Це поєднання природи, комфорту та інновацій. Підписуйтесь і звертайтесь. Ми допоможемо створити ваш ідеальний глемпінг з СПА.